Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Поговоримо сьогодні про зарядний пристрій бренду XTAR VC4SL. Це оновлена версія зарядного пристрою VC4. Ключова його відмінність – це що вхід живлення USB Type-C і більші струми заряду. Подивимося, що нам каже виробник по сумісності акумуляторів від 10440 до 26650, а також flat. Flat мається на увазі плоский контакт, не ось такий пімпочкою, а плоский контакт. Ось такий. 26650 з плоским контактом можна заряджати. Can Charge 21700 Protected, тобто захищені 21700 сюди також влізуть. В VC4 захищені 21700 не влазили. І металогідридні та нікель-кадмієві акумулятори від 3А до розміру C. До розмір D сюди не вставляється. У VC4 розмір D можна було вставити. Вміє активувати акумулятори з глибоким розрядом TC, CC, CV, тобто в три етапи заряджається. Спочатку плавно піднімається струм заряду, потім постійним струмом заряджає, який зарядне саме обрало. Далі CV, коли напруга досягла 4,2 вольта, то струм плавно падає, підтримуючи напругу. Заряджає струмом 3, 2, 1, пів або 0,25 ампера, можна руками його обрати, і це дуже добре, тому що зарядки XTAR самі обирають струм заряду, але мені це особисто некомфортно. Хоча людям, які обирають шлях вставив і забув, це дуже добре, тому що акумулятори не перегріються, не буде занадто швидкої зарядки, і, в принципі, це нормально і зручно для тих, хто любить вставив і забув. Я люблю більш контролювати техніку, тому руками обирати струм заряду мені більш подобається. Точне cut-off, вимкнення, захист від переполюсовки, короткого замикання, перезаряду і занадто високої напруги. А де можна тут зробити overvoltage на вхід? Ну, напевно, не вийде. Акумулятор можна більше напруги вставити, також, напевно, не вийде. І із вогнетривкого матеріалу зроблене. Напевно, це хорошо для літієвих акумуляторів. Вхід Quick Charge 9 вольт 2 ампера. Судячи з цього, якщо поставити зарядку без Quick Charge, то воно не буде заряджати взагалі. А ми це перевіримо. І ток заряду ми вже подивилися. По комплектації у нас є гарненький мішечок, що приємно, інструкція, є англійська, російська мова, шнур заряду і сам зарядний пристрій. Спробуємо увімкнути зарядний пристрій, що він нам покаже. Є в мене декілька різної ступені зарядки акумуляторів. Поставимо на перший і на другий канал. Близько секунди активується зарядка, показує напругу на акумуляторі і показує поточний струм заряду 2 ампера і 2 ампера. Чи вірю я цьому струму в XTAR? Ні, не вірю, тому що XTAR трошечки бреше. Але ми цей струм зможемо перевірити. Я думаю, що оці 2 ампери – це режим, в якому воно його заряджає. Але поточний струм може відрізнятися, тому що зарядка плавно набирає струм під час заряду. Але, маючи мультиметр, ми можемо перевірити поточний струм зарядки. І у нас там написано 2 ампери, але тут поточний струм 1,2 ампера. Напруга на акумуляторі 4,2 вольта, і, в принципі, це може бути нормально, тому що напруга вже досягла своєї максимальної величини для акумулятора літієвого, і далі струм падає для того, щоб плавно і правильно його заряджати. Інший акумулятор пробуємо зараз. На іншому акумуляторі 1,6 ампер струм. Найцікавіше, що в той момент, коли я розриваю коло і пускаю струм через мультиметр, трішечки зростає напруга. Це значить, що мультиметр додає опору, і фактично струм без мультиметру буде більший, ніж струм з мультиметром. Трошечки він занижує наші показники. Як виміряти по-іншому, потрібний, напевно, мультиметр з меншим своїм внутрішнім опором. Чи існують такі? Ну, то потрібно досліджувати питання. Я недостатньо в цьому компетентний. Як ми можемо ще опосередкованим способом виміряти напругу? Можемо взяти тестер FNIRSI FNB58 і під'єднати наш блок живлення. Подивитися, скільки по факту проходить через цей зарядний пристрій ампер і ватт. У нас 9 вольт і 1,6 ампера, 14 ватт, майже 15 ватт. Якщо поділити на напругу акумуляторів, у нас 3,5, 3,8 вольт, ну, давайте округлимо до 4 вольт, то 15 поділити на 4 буде трошечки менше, ніж 4 ампера в сумі. Що дуже схоже на правду, тому що два акумулятора по 2 ампера разом дають 4. Якщо ми додамо іще два акумулятора, ці вже більш заряджені, тут 4,2 вольта, тут також вже 4,2 вольта, то воно перемикається в режим 1 ампер, і FNIRSI нам показує 16 з хвостом ватт, розділити на 4 вольта в кожному акумуляторі, це буде трошечки більше, ніж 4 ампера в сумі по 1 амперу на один акумулятор, що дуже схоже на правду, що зараз вони заряджаються 1 ампером. Ми можемо обирати струм заряду. Це максимальний струм, який ми обрали. 2, 1, 5, 250. Якщо ми поставили 250, то 250 помножити на 4 має бути тут близько, це 1 четверта від ампера, там 4 з хвостом вати. 6 ватт у нас. Зрозуміло, що екранчик також трошки бере. Ну, в принципі, схоже на правду. І які у нас є режими? Показує напругу, внутрішній опір, capacity – це скільки залило, кількість енергії, ємність і напругу. Ні, current – це поточний струм, внутрішній опір та ємність. Можна вручну перемикати струм, що дуже приємно. Давайте спробуємо струмом в 3 ампера зарядити один акумулятор. 3 ампера, 3 на 4, 12, у нас споживання 15 Вт, може бути правдою. 2 ампери, 10 Вт, 1 ампер 5 Вт, пів ампера 3 Вт і четверть ампера 1,7 до 2 Вт. Дуже схоже на правду. Трошечки в мене в голові калькуляція не сходиться, тому що воно споживає більше, ніж мало б віддавати. Але я допускаю, що КПД перетворювачів не 100%, плюс екранчик світиться, плюс є якась внутрішня електроніка, тому, на мою думку, це абсолютно нормально. Чесно, зарядне. Подобаються мені його характеристики, подобається, що можна обирати струм заряду, і для мене це дуже гарний вибір, на відміну від попередньої його версії без SL, де струм вибирається автоматично і достатньо низький. Кому підійде це зарядне? Для тих, хто хоче самостійно обирати струм, там 3 амперами, наприклад, я б не заряджав би 18650. Подивимось, який струм автоматично вибере цей зарядний пристрій, якщо я поставлю 18650. 3 ампери. Наскільки я пам'ятаю, по даташіту цьому акумулятору потрібна для зарядки 0,5C, тобто струм 3,5, 1,75 ампер. Тут рівно вдвічі більше. Чи можна заряджати цей акумулятор струмом 3 ампери? Так, можна. Чи продовжує це його термін життя? Ні, не продовжує. Тому потрібно обирати вручну. Якщо ви не будете обирати вручну, то краще взяти той зарядний пристрій, який самостійно регулює струм зарядки. Якщо ви любите все контролювати І розуміти, що коли вам треба швидко зарядитись, ви ставите більший струм, нічого з ним не станеться, якщо він один раз, коли зарядиться швидше. Коли у вас є більше часу, ви ставите руками менший струм, так акумулятор буде жити довше. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання по цьому зарядному пристрої, то задавайте їх в коментарях, і я буду відповідати.